Звідки беруться діти? Виставу цієї назви театр імені Щепкіна презентував сумчанам в адаптованому варіанті в цю п'ятницю. Виставу Анатолія Крима на експериментальній сцені театру представила режисерка-постановниця Олена Зарицька.
Ми розраховуємо на, на дружній, дружнє сприймання, на відкрите серце глядача. Ну, тому що ми теж вклали сюди своє серце.
Серед глядачів, для яких представили виставу, пані Тетяна говорить, для неї це своєрідний дебют.
Ніколи не були раніше в театрі, сьогодні хочемо побачити вперше, як це.
Оксана Івченка, перекладачка з жестової мови, нині бере участь у виставі разом з акторами.
Люди з порушенням слуху також мають право бути доступним до інформації, доступним до театру.
Пані Оксана говорить, для неї такий досвід вперше.
На сцені може відбуватися все, що завгодно. Я до цього готова. І я, в принципі, ну, я не боюся.
Заступник директора Національного академічного театру драми та музичної комедії імені Щепкіна Ігор Анісов каже, у театрі вже є досвід адаптованих вистав. У минулому сезоні вони адаптували вистави для людей з вадами зору. Ця вистава – дебют театру для людей з вадами слуху. Пан Ігор говорить, обладнання надане Українським культурним фондом у рамках проєктів «Відчутий театр» та «Доступний театр» дозволяє донести звук до людей з різними його вадами.
Є індукційна петля, яка може під'єднатися до слухового апарату глядача, якщо він має, також до імпланту. І є приймач, який е, непосередньо підсоединяється одноразові навушники. Помимо цього, є телевізор, на якому біжить бігуща строка, і є е, жестовий переклад. Буде на цих виставах присутній перекладач, який буде це перекладати.
Пан Ігор говорить, обладнання повністю покриває майданчик експериментальної сцени. Якщо людина погано чує, вона використовує підсилювач звуку. Якщо зовсім не чує, то для таких запрошений перекладач жестової мови та дається рухомий рядок на екран.
Головне, щоб вони почувалися комфортно і полюбили театр, як любимо його ми.
Дівчинка. Дівчинка, дівчині давно за сорок, а там вже й онуків виховувати треба. Ну що ти таке верзеш? Мені он давно за сорок і нічого народжую. Повіситись не жити, так ти ж натренована в нас. Ой! Ой.
За словами Ігоря Анісова, вистава «Звідки беруться діти» перша адаптована для людей з вадами слуху. У ній сім українських жінок, сім жіночих доль, кардинально не схожих одна на одну, зустрічаються в одному пологовому будинку. І тут народжується нове життя, де відчувається незрівнянна радість, де ухвалюються найважливіші рішення. У планах десять таких вистав, дві з них для маленьких глядачів. Олександр Качанов, Анна Волох, Суспільне новини Суми.